Хіба таке буває? Злодій обчистив квартиру, а потім повернув все вкрадене. Що сталося? Переможці у номінації «Найбезглуздіше маскування серед злочинців». Як виглядали невдахи? Це шалені історії, історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. В таке важко повірити. В Індії злодій обчистив квартиру, а потім повернув усе вкрадене. Що ж сталося? Жінка повернулась додому з відпустки та виявила у себе в квартирі безлад і записку із вибаченнями. Виявилось, що злодій, який проникнув у квартиру, викрав спочатку цінні речі та телевізор. Зрозумівши, що господарі ще не повернулися з відпустки, він заліз у їхнє житло ще раз, але помітив портрет одного відомого індійського поета та його пам'ятні речі. Аж раптом він зрозумів, що обікрав родичів свого кумира. Потерпіла була дочкою поета та жила там із сім'єю після смерті батька. Злочинця, котрий був неабияким шанувальником письменника, почало мучити сумління, тому він повернув награбоване та залишив записку із вибаченнями для жінки. Утім, це не привід його пробачити. Крадія таки шукає поліція. Якщо раптом вас запросять на маскарад, придивіться до образу цих злочинців. Двох грабіжників заарештували, назвавши їх маскування найгіршим за всю історію. Банда злочинців намагалися увірватися у квартиру. Це побачили інші люди і зателефонували до поліції. Свідки описали їх як людей з накладними бородами та масками, нашкрябаними на обличчях. А потім вони від'їхали від місця злочину на власному авто. Копи швидко відреагували на виклик та зупинили автомобіль, який збігався з описом машини злочинців. У салоні вони знайшли двох грабіжників, які ще не встигли зняти свої маски, ну або змити. Але й змити це було б непросто, бо маски виявилися не просто розмазаними лініями чорного маркера на обличчі. Невідомо чому розмалювати лице маркером здалося їм чудовою ідеєю. Але таке маскування їм точно не допомогло. Чоловіків заарештували, але вже за кілька днів відпустили під заставу, а справу передали до суду. Ціллю злодіїв не завжди стають коштовності чи гроші. Інколи це можуть бути речі, які інші люди не те щоб вкрасти, а навіть в руках потримати боялися б. Таку крадіжку провернула група злочинців. Вони змогли викрасти кілька пластикових контейнерів із місцевого інсектарію. Це місце, де тримають і розмножують комах. Так от, у тих контейнерах були гігантські африканські богомоли, джмелі, багатоніжки, тарантули, карликові, тигрові, шиплячі і леопардові гекони. Словом, така собі живність. Злодюги вкрали приблизно сім тисяч тварин на суму сорок тисяч доларів. Підозрюваними виявилися троє співробітників інсектарію. Про це йдеться у заяві департаменту поліції Філадельфії. Їх затримали, а справу передали до суду.
А японська поліція заарештувала дуже незвичайних злочинців – трьох дідусів у віці шістдесяти, сімдесяти і вісімдесяти років. Їх звинуватили у проникненні щонайменше до двох будинків і підозрюють у десяти інших крадіжках. У травні вони вдерлися до порожнього будинку в Саппоро, головному місті острова Хоккайдо, і викрали двісті єн, що дорівнює трохи більше, ніж одному долару США. А ще поцупили три пляшки віскі вартістю близько шістдесяти п'яти доларів. Наступного місяця вони пограбували ще один будинок. Цього разу вкрадені речі були значно коштовнішими. Пенсіонери винесли звідти речей на суму близько шести тисяч чотирьохсот доларів. Загалом банду загальним віком двісті двадцять сім років підозрюють у десяти подібних пограбуваннях. А ще кажуть, що в старості здоров'я немає.